Вправа тисяча сто тридцять три. Розташуй у порядку спадання дроби та прочитаєш назву обласного центру на сході України. Які ще обласні центри нашої країни ти знаєш? Ну що ж, стартуємо. Давайте подивимося, що за дроби. І бачимо, що у всіх цих дробів у нас знаменник однаковий, це тридцять один. Якщо так, то нам треба розташувати їх у порядку спадання, то треба шукати той дріб, у якого чисельник є найбільшим. Отже, дивимося, найбільший чисельник – це тридцять тридцять перших, тоді цей дріб буде найбільший. То почнемо тоді, записуємо тридцять тридцять перших, тридцять тридцять перших, це буде Х, так, далі. Наступне шукаємо, що менше. Так, це двадцять один, пишемо двадцять один тридцять перший. Це буде літера А. Так, є. Далі. Йдемо далі. Менше, це буде дев'ятнадцять тридцять перших. дев'ятнадцять тридцять перших. Це буде літера Р. Так. Далі у нас ще є вісімнадцять тридцять перших. Записуємо вісімнадцять тридцять перших. Це буде літера К. Далі менше, ніж вісімнадцять, є тільки сім тридцять перших і шість тридцять перших. Так. Потім іде сім тридцять перших, нам треба в порядку спадання. сім тридцять перших. Це буде літера І. І далі залишається шість тридцять перших. Це буде літера В. Є. Ну що ж, давайте читати. Отже, бачимо, тут, звичайно ж, думаю, що ви здогадались, це місто Харків. Так, це обласний центр на сході нашої країни, який, до речі, і сьогодні бомбили росіяни. Дуже шкода, що такі постійно його бомблять, постійно його руйнують, ну нічого. Так, які ще обласні центри нашої країни нас запитують, ти знаєш? Ну що ж, я думаю, що ви знаєте багато інших обласних центрів на сході. Це, наприклад, Донецьк, потім Луганськ, це обласний центр. Ну, на заході це Ужгород, Львів. Ну, наприклад, на півночі це Київ, так, Чернігів. Ну і на півдні це, ну, скажімо, Херсон, ну, чи Одеса. Ну що ж, записали. Ну, а тепер записуємо відповідь. Відповідь. Отже, назва обласного центру на сході пишемо Харків.
Так. Ну що ж, ще можна дописати, які ще ми знаємо обласні центри. Ну, давайте допишемо декілька. Запишемо те, що ще під окупацією. Це Луганськ. Ну і напишемо Донецьк. Ну і той обласний центр, який недавно у нас визволили В С У, це у нас Херсон. Пишемо. Херсон. Є. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння дробів. На цьому вправу завершено.